Друзі, сьогодні хочу поговорити про купівельні звички наших покупців на Etsy та що потрібно зробити нам, продавцям, щоб кожен візит у наш магазин конвертувався в продаж. І тут нам допоможе дослідження від команди Rank, що розкриває основні фактори, які найбільше впливають на рішення щось купити у західних покупців. Це щорічне дослідження, коли eRank опитує 1000 покупців з США, які нещодавно робили покупки на Etsy. Цікаво. Привіт всім! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю торгову агенцію Western Bid та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів на ваших власних сайтах, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Ну, дійсно, модель купівельної поведінки покупців дещо трансформувалася останнім часом, і на це безпосередньо вплинув COVID-19 та його наслідки. З одного боку, онлайн-покупці стали більш просунутими і рішучими, все більше і більше купують в інтернеті, а з іншого боку, вони наразі більш вимогливі і нетерплячі. І чим дорожчою буде покупка, яку збирається робити споживач, тим зваженіше він підходить до цього рішення. І наші покупці на Etsy не є тут винятком. Тому нам, продавцям, важливо розуміти, на що в першу чергу звертають увагу наші покупці перед покупкою в нашому магазині на Etsy. Це цінна інформація, яка допоможе покращити ваш успіх на Etsy, залучити і утримати нових покупців, збільшити кількість постійних клієнтів і збільшити продажі протягом року. Але перш ніж почнемо, перевірте, будь ласка, чи не забули ви підписатись на наш канал, також натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх змін, що відбуваються на Etsy наразі. Отже, ключові висновки такі. Наші американські покупці без проблем купують в неамериканських магазинах. Коли їх запитали, чи купили б ви товари продавця з іншої країни, більше половини, понад 60%, відповіли, що так. Це підтверджує, що нашим хендмейд-майстрам та підприємцям з України не потрібно вагатись, щоб почати продавати на Etsy. Але при цьому варто підготуватись заздалегідь. Це особливо стосується часу і вартості доставки, бо саме це викликає найбільше занепокоєння у споживачів, які здійснюють покупки в Etsy магазині за межами США. В описі під цим роликом залишу посилання на калькулятор пересилки, де ви зможете розрахувати вартість відправки різними способами, які пропонує наша компанія. Однак покупці все одно розуміють, що товари на Etsy є унікальними порівняно з товарами на інших торгових майданчиках і роблять деякі поправки З врахуванням, що час доставки може бути трошечки довшим. Ще одним важливим фактором, що впливає на рішення про покупку, є зростання важливості безпроблемного повернення товару, якщо з якоїсь причини товар не підійшов. Ну, насправді покупці дуже цінують можливість повернення. Понад 63% назвали це дуже важливим фактором для них. Зрозуміло, що не всі товари можуть підлягати поверненню, ну, наприклад, персоналізований, тут і так зрозуміло, але для більшості товарів це є можливим. Тому обов'язково перегляньте свою політику повернення, щоб отримати лояльного покупця. Ну, з особистого досвіду можу сказати, що в мене іноді бувають повернення, тим більше, що сам покупець подумає декілька разів, чи повертати йому замовлення, бо за правилами Etsy саме покупець оплачує доставку за повернення замовлення. Респонденти також зізнали, що для них велике значення має надійність магазину та його загальний рейтинг. Понад 80% опитаних покупців зазначили, що відгуки були дуже важливою компонентою при здійсненні покупки. Покупці часто заглядають у розділ відгуків, перш ніж зробити замовлення. Також майже 71% опитаних покупців заявили, що середній зірковий рейтинг продавця є не менш важливий. Середній зірковий рейтинг – це сукупне середнє значення всіх відгуків, які отримує магазин. Це є хорошим показником надійності та якості магазину. Ну, я думаю, що передбачувано, що фотографії товару мають велике значення, і майже 70% опитаних сказали, що фотографії дуже важливі для їх досвіду покупки. Тому перше фото вашого товару повинно бути таким привабливим та емоційним, щоб покупець зупинив свій погляд саме на ньому серед 64 лістингів. В мене, до речі, є ролик про типи товарів, що продають на Etsy. З ним ви можете ознайомитись ось тут. І майже 40% респондентів зазначили, що відеопрезентація товару також допомагає краще зорієнтуватись покупцю і іноді може стати навіть ключовим фактором у прийнятті рішення про покупку. І плюс до того, відео є вашою конкурентною перевагою серед інших лістингів, які представлені на Etsy, бо воно запускається автоматично з пошуку на Etsy, і такі лістинги мають більше шансів бути поміченими. До речі, локація магазину не має дуже великого значення для покупців в порівнянні з іншими важливими факторами. Всього 24% опитаних звертають увагу на локацію магазину при прийнятті рішення про покупку. Покупців більше цікавить унікальність товару і гарний рейтинг продавця. Також наші покупці звертають увагу на елементи брендування магазину на Etsy. Це логотип, назва бренду, повне ім'я власника магазину та його аватар.
Це також опосередковано впливає на покупця під час покупки. Ці елементи створюють відповідну атмосферу в вашому магазині та формують довіру покупців, що особливо буде важливим для молодих магазинів, де ще немає продажів і відгуків. А ще покупці хочуть знати все про продавців. Цьогорічне опитування показало, що покупці все ще цінують особистий підхід до торгової площадки Etsy. І майже 40% респондентів поділились тим, що заповнений розділ про нас About збільшує відвідуваність магазину, формує також довіру та лояльність, що має особливо велике значення, знову ж таки, для нових продавців. Ну і наостанок, Etsy, як і раніше, залишається чудовим місцем для купівлі подарунків. Це, звісно, не новина, і майже 90% опитаних вважають саме так. І Etsy наразі прагне зберегти це місце номер один поміж інших торгових майданчиків. Тому подумайте, будь ласка, та запропонуйте інше позиціонування своїх товарів, щоб вони підлягали під категорію подарунків. Подивіться, будь ласка, зараз на головній сторінці Etsy ми бачимо заклик для покупців придбати особливий подарунок для особливої людини. Але це підказка і для продавців також, щоб дізнатися, які товари пропонують інші продавці. Та не забувайте включити відповідні ключові слова в теги та заголовки ваших лістингів. Ну, якщо, звичайно, вони є релевантними для ваших товарів. Отже, маючи все це на увазі, я впевнена, що нам є чим займатися в наших магазинах, щоб врахувати ці важливі аспекти купівельного досвіду наших потенційних клієнтів. Ну, а ви і надалі слідкуйте за нашим україномовним контентом, щоб покращити свій власний досвід онлайн-продажів та збільшити їх кількість на Etsy.